Добрий день всім любителям історії! З вами Миколаївський історичний музей, і сьогодні ми помандрували в мальовниче і файне село Олексіївка. Це село наповнене історією, і ось, як ви бачите, зустрічає нас один із найстарших колодців цього села. Йому майже триста років, навіть більше, як говорять самі місцеві жителі. Також запрошуємо вас помандрувати разом з нами сьогодні по селу Олексіївці і довідатися багато цікавих історичних фактів та легенд. Багато років тому на цих землях проживали південні мамонти. Скелет такого мамонта знайдено було при спорудженні греблі поблизу села Олексіївка. За допомогою Кирилюка, Сученка, Чумаченка, Мунтяна, Бойка проведено розкопки кістяка, який знаходився в лежачому положенні. Довжина скелета чотири метри, висота понад три метри. Як повідомляють наукові працівники палеонтологічного музею Одеського державного університету імені Іллі Мечнікова, кістяк мамонта з околиць села Олексіївки є майже єдиним на півдні і трохи відрізняється від кістяка північних мамонтів, рештки яких знаходяться в північних широтах, особливо в зоні постійної мерзлоти. Такі знахідки є дуже рідкісними для півдня. Залишки цього мамонта зібрано та зафіксовано в стоячому положенні. Скелет експонується в палеонтологічному музеї міста Олексіївка. Фотографії мамонта та письмові матеріали зберігаються у е, краєзнавчих куточках Олексіївки, Миколаївки і в Миколаївському історичному музеї. Велику допомогу в цій справі надали учні шкіл. Неоціненну роботу провів для збереження документів про рідкісну знахідку е, саме Когут. Олексіївська сільська рада зібрала матеріали для встановлення археологічного знаку на місці розкопок. До кінця чотирнадцятого – початку п'ятнадцятого століття Західне Причорномор'я було під владою татар. Після перейшло на одне століття під владу Великого князівства Литовського, переважна більшість населення якого становила українці та білоруси. Використовуючи ослаблення Золотої Орди, Великий князь Вітовт віддав Литві землі Чорноморського узбережжя між Дніпром і Дністром. Затвердження Великого князівства Литовського на Чорноморському узбережжі супроводжується припливом на ці місця українського населення. Воно поповнило сильно поріділе або й зовсім зникне корінне слов'янське населення. Але потік переселенців сильно зменшився, коли південні кордони українських земель стали піддаватися набігам татар із Кримського ханства.
У тисяча чотириста сімдесят п'ятому році ханство стало васалом Отоманської імперії. Спираючись на Туреччину, кримськотатарські феодали почали здійснювати свої грабіжницькі набіги на Україну, яким було покладено край тільки після знищення Кримського ханства. Протягом кількох століть наша батьківщина була відрізана від берегів Чорного моря. Силами козацтва український народ у складній міжнародній обстановці тих років не міг самостійно вирішувати завдання повернення Причорномор'я та захисту від його набігів. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Ясський мир, яким завершилася Друга російсько-турецька війна, закріпив за Росією Очаківську область, тобто землі між Південним Бугом і Дністром, куди входила й територія села Олексіївки. Великі та дрібні поміщики стали захоплювати землю вже з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, не дочекавшись закінчення війни та укладення миру. За існуючою в той час інструкцією про роздачу землі, її повинні були протягом десяти років заселити так, щоб кожні тисячу п'ятсот десять десятин припадало десять дворів. Розміри ділянок від півтори до дванадцяти тисяч десятин. З тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча вісімсоті роки усі придатні землі, а це один мільйон шістсот тридцять чотири тисячі вісімсот десять десятин, розібрали поміщики, а казенні поселення та містянам відвелося півмільйона десятин. Для освоєння нових просторів поміщикам потрібні були люди. Сенатським указом від двадцять сьомого січня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року дозволили заселяти втікачів різного звання з казенного відомства. Велика кількість нових поселень виникла шляхом пересування сюди кріпосного населення із центральної Росії на землі, розділені поміщиками. Колонізація проходила в основному шляхом стихійного заселення. Кріпосне право гнало в Південну Україну людей, які шукали більш привільного життя. Значні поселення існували в наших місцях у тисяча сімсот шістдесят четвертому — тисяча сімсот шістдесят сьомому роках, які розміщувалися по річках Кодима і Тілігул. У тисяча вісімсот двадцятому — тисяча вісімсот двадцять третьому роках на правому березі Чичиклії почали швидко заселятися кріпаки. На місці було заселено уже дванадцять хат-землянок. Першим заселилася сім'я Рубльова, і село іменувалося Рубльовкою на ім'я переселенця Рубльова. Переселенці в той час займалися ловом риби, землеробством. В одному кілометрі від села знаходилася корчма, через яку чумаки везли сіль та інші продукти до Бендерів та інших населених пунктів. Село проіснувало недовго у зв'язку з тим, що місцеві поміщики почали знущатися над переселенцями. Населення села бігало до інших населених пунктів і до тисяча вісімсот п'ятдесятого року на місці села залишилися тільки руїни. Заселення села Олексіївка, Рубльовка, почалося після скасування кріпосного права В тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році з колишніх кріпаків пана Станілевича село Олексіївка почало заселятися на правому березі річки Чичиклія в одному кілометрі від колишнього населеного пункту Рубльовка. Поселення починалося на незручній місцевості, нижче до притоки, яка впадає в річку Чичиклія, по один і той самий бік аж до того боку берега Чичиклії. Землі до тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в районі розташування села Олексіївка належали поміщикам Станілевичу, який подарував за старанну службу приказчику Пашковському чотириста десятин. Пашковський проживав біля корчми на північ від села Олексіївка. Землі на схід і північний схід від села належали поміщикам Ралєву та Окснеру. Найжорстокішим поміщиком у селі був поміщик Станілевич, який панщину довів до п'яти днів на тиждень. При дворі мав спеціально для непокірних ката, який по звірячому до смерті бив кріпаків. Найменша порція для винних була двадцять п'ять різок. Станілевич був винахідливий у покараннях. Жорстокими покараннями для кріпаків була протруска. Для цього при дворі був прибудований спеціальний катафалк без ободів на спицях. Винного прикріплювали до цього катафалку в горизонтальному положенні, запрягали коней і з прив'язаним кріпаком галопом везли кілька кілометрів. Після такої протруски рідко хто виживав. Тяжким був стан кріпаків, працювали весь світловий день за мізерні харчі. Кріпаків не вважали за людей. Поміщик міг кріпосного вбити, виміняти на собак. Так у кріпосного когута, у подальшому жителя села Олексіївки, Станілевич виміняв в іншого поміщика за собаку. Назву села Олексіївка отримало за рішенням Ананьївського повіту Херсонської губернії. Після реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року колишні кріпаки поміщика Станілевича отримали по чотири десятини землі на двір. Землі їм відводилися найгірші. Не маючи коней, сільськогосподарського інвентаря для обробітку, селяни в той час отримували низькі врожаї, жили впроголодь і змушені були працювати на поміщиків і німців-колоністів, які орендували землю у великих поміщиків. Такими колоністами був Фац Андрій, Фац Генріх, Фац Вільгельм і поміщики Окснери. Частина селян села Олексіївка не могла обробляти свої землі і продавала їх. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в селі Олексіївка було до шістнадцяти господарств, які мали по двадцять-сорок десятин землі. Так у селі з'явилися господарства Чумаченка Микити, він володів сорок десятин землі, Янковий Омелян, Головченко Кузьма та інші, які володіли по тридцять-тридцять п'ять десятин землі.
Основна маса селянства здійснювала саме прибирання хліба виключно вручну. Обмолот зерна робився гонкою коней і скаткою по снопах. У поміщицьких маєтках земля оброблялася машинами, а молотьба хліба проводилася паровими машинами. У червні тисяча дев'ятсот п'ятого року район був охоплений селянським повстанням, де селяни вимагали від поміщиків зниження орендної плати, поліпшення харчування і землю. Повстання було придушено е, силами Крауза із села Новопавлівка, що знаходиться в п'яти кілометрах на північ від села Олексіївка. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, після оголошення Першої світової війни, в село, в селі Олексіївка можна було придбати за відповідну плату коня за двісті сорок п'ять рублів, підводу сто сімдесят п'ять рублів. вісімдесят шість чоловіків були призвані до армії. тридцять одна людина загинула на фронті, десятки людей повернулися пораненими і каліками. Із села двоє людей повернулися ем, повними георгіївськими кавалерами. Це був Левченко Григорій Хомич і Чумаченко Федір Анатолійович. Про бої на фронтах у той час розповідають дуже-дуже багато. Важке становище було в той період у населенні села Олексіївки. Чоловіки були на фронті, землю обробляли жінки, врожаї були досить низькими. У селі був голод, населення хворіло на інфекційні захворювання. Звістку про жовтневу революцію в село приніс Герасименко Андрій Петрович, який біля школи провів мітинг. Після мітингу був організований сільревком, який очолив той же самий Герасименко. З декретом про землю населення села отримало по дві десятини землі на кожного члена сім'ї. І почався розгром поміщицьких садиб. Поміщики Окснери, Якуб та інші бігли, залишаючи господарство. Також були свідчення, що в березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по річці Тилигул рухалися війська Петлюри. Рух петлюрівських військ у районах села Олексіївки, але вони глибоко не просунулися. Також у серпні місяці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року територію села зайняли денікінці. У лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року Червона армія вигнала денікінців з цієї території. І вже в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році відбулася нарізка землі селянам, які отримали землю після жовтневої революції. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в селі організувалося товариство, яке займалося спільним обробітком землі та називалося «Спільна ланка», куди входили населені пункти Олексіївка, Рубльовка, Любов-Олександрівка, Морозове, Вилкове. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році також було організовано ТОВ «Нове життя», що мало за мету використовувати обробіток землі і, відповідно, використовували худобу. У тисяча дев'ятсот тридцятому році товариство спільного обробітку землі «Спільна ланка» було ліквідовано і на його базі почали утворюватися колгоспи. Жахливі були роки Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третій — тридцять четвертий рік. Унаслідок цього одна четверта частина населення померла. Починаються роки війни. вісімнадцятого серпня село Олексіївка було окуповано німецько-румунськими військами. А великих боїв у селі не було. Були лише перестрілки, вибухи двох снарядів і вибухи снарядів на березі річки Чичиклії відступаючими військами Червоної армії. А на початку окупації румунським командуванням із числа кримінальних елементів і злочинців було організовано органи влади, поліцію і громади. Також великих труднощів населення зазнало в період відновлення господарства. Після звільнення в селі залишилося троє коней, весь інвентар був розбитий і знищений. Жінки та люди похилого віку обробляли землю коровами вручну, в підсапку. І вже восени сорок четвертого року зібрали у е, важких умовах великий урожай. Щодо культури та освіти, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відсоток грамотності жителів населених пунктів, розташованих на території Олексіївки, становив близько двадцяти відсотків. Найбільш грамотними вважалися ті, хто закінчив три класи початкової школи. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року початкова школа була трикласною в селі. Школа почала будуватися в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття на кошти громадського фонду та внесків від батьків. У школі навчалося до тридцяти учнів. Був один вчитель, який одночасно займався з трьома класами. Крім зарплати від земства, учитель отримував плату від батьків пропорційно до кількості учнів. Після революції виникли ще дві школи – Сухоовразька та Морозівська. Кількість учнів дітей із року в рік збільшувалася. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках в Олексіївці була середня загальноосвітня політехнічна школа, при якій, при цій школі функціонувала і вечірня школа, де навчалася сільська молодь, яка не могла навчатися заочно, та також була середня школа. Нову школу було побудовано в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятих — двадцять сьомих роках. Культурний відпочинок молодь села проводила в клубі, де організовували культурну самодіяльність. Бібліотека знаходилася в селі Олексіївка і в інших населених пунктах також були організовані пересувні бібліотеки. У бібліотеці було сім тисяч шістсот тридцять п'ять книг. Крім бібліотеки, на території Олексіївки було встановлено два стаціонарних кінопристрої. Періодичність демонстрації кінофільмів на стаціонарних установах чотири рази на тиждень. Пересувні демонстрували три рази.
Проїхавшись в село, ми почули досить багато легенд та історій, пов'язаних із ним. Але для того, щоб легенда перейшла в розряд історичної цінності, потрібно її історично підтвердити. Що ж, ми спробували це зробити. Джерело вгамуй спрагу. Це були ті далекі часи на початку сімнадцятого століття, коли кріпаки, не витримуючи панського гніту, змушені були тікати в далекі причорноморські степи. Група сімей на чолі із сміливим молодим кріпаком Олексієм втекла від жорстокого пана і оселилася на березі річки Чичиклія, заснувавши село, яке пізніше назвуть Олексіївкою. Сподобалося селянам чиста, широка повноводна річка, горбиста місцевість та багато родючої землі навколо. Почали сельчани обробляти землю, випасати худобу і зажили краще. Одна біда – у степу далеко від річки не можна було обробляти, бо вода далеко, навіть напитися нічого. Але згодом поля оброблялися все далі й далі від поселень, а воду приносили діти по черзі. Ось одного разу, коли Лекера несла воду, працюючи у Мамонтовій балці, вона впала та розлила воду. Повертаючись до села, повертатись до села було досить далеко, і спраглі односельчани чекали на воду. І, розуміючи це, дівчинка гірко заплакала і почала просити кам'яного пагорба води. Вона так плакала, так побивалася, що навіть камінь не зміг встояти, і з нього потекла смачна прохолодна чиста джерельна вода. Радісна дівчинка набрала води, подякувала і каменю, і джерельцю, і понесла односельчанам. Відтоді джерело почали називати джерелом «Вгамуй спрагу». Ось уже майже триста років гамовує спрагу це джерело нащадків Олексія. Історія пишеться на цвинтарі. Ми вже не один рік займаємося дослідженням слідів перебування козаків у Миколаївському краї на Одещині. На цвинтарі в селі Олексіївка були знайдені сліди козацьких поховань, кам'яні хрести мальтійської форми, датовані тисяча сімсотими — тисяча вісімсотими роками. На деяких хрестах добре видно епітафії та можна прочитати ім'я небіжчика. Деякі вже майже повністю пішли під землю. Кладовище на кладовищі досить поширене явище для нашого регіону. Також перед в'їздом до села Олексіївки раніше знаходилися дві козацькі могили. Великі кургани говорять про те, що там похована козацька знать. А козаки на честь цих людей нагорнули великі насипи землі шибками, щоб зберегти про них свою пам'ять. Про панів Окснерів знає майже кожен корінний житель села. Про них ми також вже розповідали. Також в онлайн-архіві ми знайшли довідки про розкуркулення даної сім'ї, а отже і в історичній дійсності сумнівів не було. Також їхня сім'я приїздила до села побачити родинний млин та позбирати історичні відомості про свою родину. Також старожили пам'ятають, що раніше на кладовищі стояв пам'ятник померлому сину Окснерів Петру Миколайовичу, котрий помер ще будучи дитиною. Пізніше, за розповідями, юнаки на підпитку вкрали пам'ятник Окснеру, мраморову голову відбили та кинули до криниці. А постамент із написом від...
віднесли на територію старої на той час функціонуючої школи. Вага пам'ятника приблизно сто кілограмів. Директор школи не зміг організувати перевезення постаменту і тому він залишився там. Ви могли побачити пам'ятник Окснера в цьому відео. Легенда про криницю вдів. Що саме за вдови і скільки їх люди вже не пам'ятають. За свідченням по вулиці Миру, ці вдови копали криницю і вода в ній ніколи не закінчується. Це було своєрідне благословення з неба. Неподалік криниці, яку ми згадали раніше, знаходилися маєтки братів Логінових. Люди вони були цілком заможні, їхні будинки були збудовані в досить цікавому стилі і на той час відрізнялися від стилю будування в селі. Наразі один із будинків зруйнований, а в другому мешкають люди. У цьому ж будинку нам вдалося знайти досить цінну річ – двері, які не змінилися ще з часів Логінових. Після розкуркулення братів відправили до Сибіру. У них залишилася маленька сестричка, котру вигнали просто на вулицю. Так Настя і побиралася по селу, шукаючи притулку та шматка хліба. Дівчинка бралась за будь-яку роботу. В селі її недолюблювали, оскільки вона була панською сестрою. Минали роки, Настя росла, незважаючи на всі перепони, змогла встати на ноги, збудувати свою сім'ю. Свою хатинку вона дуже любила, тому що вона була своя, там були спогади. І кожного ранку вона там зустрічала сонце. Навіть у похилому віці Анастасія виходила з першими промінчиками сонця і посміхалася йому, не дивлячись на всі труднощі життя.
Засвистали козаченьки, Козаченьки похід полуночі, заплакала Марусенька в свої ясні очі, заплакала Марусенька в свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенька, не плач, не журися, та й за свого миленького Богу помолися, та й за свого миленького Богу помолися. Зійшов місяць над водою, а сонця не